Мене звати Лія, мені сім років. Мене звати Ліса, мені також сім років. Ми ходимо на лижі і ще ходимо на танці. Одні танці в школі, а інші танці, ну, як сказати,
Гурток.
гурток.
А що ви любите більше за все робити?
На танцях.
Ходити в школу.
Школу? Який улюблений предмет в школі?
Математика. Мій улюблений урок, знаєте, який? Інформатика. Ми там за комп'ютером працюємо. Я ще не почала, але там треба нам сердечко намалювати за ква- ква- квадратиків, а там квадратиків сто сорок.
А ви вже десь знімались?
Да.
Да.
Де?
Батьківський комітет, ловець снів, ем, знімали, як нас зовуть, скільки нам років, також. Е, і ще, як там?
Ну і ще десь.
Нам щ- наші фоткали та знімали. То там це моя книжка, це мій рюкзак.
<laughs> Все, прощайтесь.
Ми хочемо, щоб ви нас взяли. І ми ходимо в школу сто двадцять два.
<laughs>